Сьогодні тема «Як вибрати коляску» або чому потрібно, щоб в коляски були подвійні колеса. Та в першу чергу краще, звичайно, що для батьків вибирати собі коляску, де в колясці буде, там, наприклад, як в нас 8, 4 пари коліс, тобто 8 коліс. Тому що якщо коляска буде наїжджати на якісь дірка, ямка, там якісь, перепону або углублення одним колесом, відповідно, друге колесо не буде на це заїжджати, відповідно, коляска буде менше, менше буде там торохтіти, менше буде стрибати, менше буде, в частності, менше буде, дитина буде менше трястися, особливо якщо переїжджати, є там часто перепон, там різного роду ямочки, і вона, попадучи одним колесом в ямочку, інше колесо не попаде в ямочку. І так само по всіх чотирьох парах колес це та сама ситуація. Це дозволить колясці менше трястися. А також дуже зручно, коли, наприклад, передні колеса є, можуть крутитися, а можна їх зафіксувати, щоб були вони лише рівно. Отак. Тому вибирайте колеса буквально такі. От. Тому, в частності, потрібно вибирати от лише прямо. Колеса будуть так лише прямо. Вон зафіксували. Або лише будуть крутитися. Отак. Тому краще вибирати, звичайно, щоб було по два колеса і передні колеса були крутилися. Отак. Це дозволить. Звичайно, щоб амортизатори повинні бути. Амортизатори повинні бути. О, також задні колеса повинні або нажиматися, щоб заглушити їх, щоб на тормозі обидва. Вказані тормозі обидва. І відповідно, як зараз обидва. Теж є дуже зручним, тому саме потрібно вибирати подвійні колеса, щоб були, і відповідно, щоб колеса регулювалися або тільки прямо, або крутяться. Це дозволяє коляску повертати на місці на 360 градусів. Отак.